Громадські організації, які працюють із ветеранами, їх родинами та ветеранським бізнесом, зможуть отримати гранти від Українського ветеранського фонду. Близько тридцяти громадських організацій по всій країні зможуть отримати до мільйона гривень на власні проекти, спрямовані на підтримку ветеранського середовища.
В історії роботи з ветеранами саме громадські організації підтримують державу в наданні вже безпосередньо сервісів. Тому ми вирішили, і це є однією з задач фонду, допомагати громадським організаціям реалізовувати їх завдання, тобто вже працювати безпосередньо з ветеранами е, на землі. Відбуватиметься це на конкурсній основі. Однозначно, суми в нас видай-, будуть видаватися від п'ятисот тисяч до мільйона гривень. Учасниками зможуть стати ті громадські організації, які мають в своїй статутній діяльності роботу з ветеранами і які вже працюють не менше двох років. Нам важливо, щоб це були досвідчені громадські організації, які знають середовище, вміють працювати з ветеранами.
Значну увагу у фонді приділятимуть проєктам, спрямованим на підтримку дітей-ветеранів та дітей, які втратили на війні батьків, адже це дуже чутливий сегмент нашого суспільства.
Ми закладали три напрямки. Перший напрямок – це менторство і підтримка ветеранського бізнесу. Ем, це хороша історія, яка підтримувати попередній наш проєкт, який називається «Варто», який, власне, для ветеранів-підприємців. Сьогодні ми завершуємо підписання угод вже з підприємцями, ви, вони почнуть отримувати фінансування. І два напрямки, які є суто соціальними. Перш, е, перше – це соціальна, соціальний супровід ветеранів, членів родин ветеранів, а також членів родин загиблих, а також соціальний супровід дітей ветеранів і дітей загиблих наших захисників і захисниць. Я дуже сподіваюся, що, е, особливо на цей останній напрямок буде приділено багато уваги громадських організацій, адже ці діти, вони насправді заплатили найвищу ціну за нашу країну.
Подавати заявку можуть громадські організації до сьомого листопада включно. Увесь перелік необхідних документів є на сайті Українського ветеранського фонду. Заповнювати заявки можна онлайн на тому ж сайті.